Слава Україні! Вітаю! По-перше, нагадую вам, що потрібно допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую вам, що ви по можливості це робите. Сьогодні хочу вам показати ось таку плюшеву фігурку котика, яке тримає, ну, всі кажуть, що це серце, можливо, це бумеранг, можливо, це якесь зображення якоїсь там дупи. Вибачте. <laughs> Так, що це таке? Це така плюшева іграшка, можна сказати, подушечка з таким хвостиком. Виробляє його компанія Tigres, Tigres Toys, і виробляється це в Україні. Так, відкриваю, дивимось ось тут. Волинська область, Луцький район. На цей товар я залишу посилання, де я купував, в описі, так що переходьте, дивіться, купував в розетці. Там, можливо, були нараховані бонуси, плюс, по-моєму, можна було ще заробити бонуси. Так що, якщо є бажання, можете скористатись, подивитися, подобається вам ця іграшка чи ні. Можливо, там щось інше сподобається. Ну, я так люблю котиків, приємно на дотик, і дружина любить котиків. Так що, якщо ви шукаєте щось на подарунок, можете звернути увагу і придбати собі, наприклад, або просто так комусь подарувати. Розміри ви бачите приблизно, це такий мат формату А3 і які приблизно розміри у цієї подушки іграшки. Поставляється вона в такому целофановому пакеті. Я не хотів розкривати його перед камерою, тому що був би неприємний звук. Ось такий.
Так що потім можете оформити в якийсь там подарунковий пакетик, якщо вас це зацікавило. Всі посилання, ще кажу, що посилання на сторінку в розетці я залишу в описі. Приходьте і дивіться. Ось така маленька розпаковочка. Ось такої подушки котик від компанії Tigres Toys. Дякую вам, що подивились. Слава Україні! Смерть окупантам!